Більше немає циганського короля у цьому житті. Циганський король помер. Ти не сильний, як ти переміг? Як? Це було набагато легше, ніж бути батьком та партнером на повну ставку. Я не думав, що це буде так тяжко.
Допінг-тест від Джозефа шокує, він вживав кокаїн незадовго до поєдинку, на кону якого стояла зустріч з Олександром Усиком.
Usyk – це особливий хлопець.
Тайсон намагається добитися третього поєдинку з українцем. Майріс Брієдіс вважає, що Usyk просто знищить Теренса Кроуфорда. Ей Джей готує сюрприз для фанів боксу. Це переїзд в табір до непереможного чемпіона Олександра Усика. Да що ж говорить промоутер Джошуа Едді Хірн? DerekChisora.
Слухайте, є приказка, якщо ти не можеш їх побити, приєднайся до них. Ось і все.
MikeTyson про найвеличнішого боксера. Кого виділив Залізний Майк? Дерек про свій бій з Діліаном Вайтом.
Ми не підписали контракту. Він був такий собі, тому я його порвав.
Бій Джошуа Ф'юрі майже дійшов угоди. Чи відбудеться цей мегафайт? Usyk швидкий і технічний, але я міг би його перемогти. Міхай Ністор. Друзі, вітаю! Ви на каналі Нокаут ТВ. Авансом підтримайте гарячий випуск, не забувайте коментувати та підписуватись. Всім приємного перегляду. Едді Хірн. Джошуа може поїхати в табір Усика, але це буде не про зміну команди, а про нові знання. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн в інтерв'ю Sky Sports прокоментував чутки про те, що його підопічний розглядає можливість провести тренувальний табір у команді Олександра Усика. Ей Джей завжди прагне прогресу. Він хоче вчитися і удосконалюватися щодня. За роки співпраці я зрозумів одну річ: коли Джошуа приймає подібні рішення, він сам оголосить про це публічно. Він ніколи не робить це тихо, сказав Хірн. Промоутер нагадав, що Джошуа вже неодноразово вирушав у гості до відомих тренерів, працював із Робертом Гарсією, Деріком Джеймсом, відвідував табори інших спеціалістів, але у підсумку повертався до своєї основної команди або обирав новий напрямок самостійно. Я впевнений, що зараз у голові у Ейджея приблизно така думка. Я хочу поїхати туди, подивитися, як це працює, взяти найкраще, що зможу взяти. Це не про те, щоб залишитися чи змінити тренера назавжди. Це про бажання перевірити і зрозуміти, чому Usyk такий ефективний. Він саме так і міркує, пояснив Хірн.
За словами промоутера, після короткого візиту Джошуа до табору Усика вони ще не обговорювали подальші плани. Я не розмовляв із ним після того, як він там побував, але рішення було незабаром, і, як завжди, Ентоні сам його озвучить. DerekChisora про візит Джошуа до табору Усика.
Якщо не можеш побити, приєднайся до них.
Ветеран надважкої ваги DerekChisora в коментарі в рінги крапка ком із притаманним йому гумором оцінив рішення Ентоні Джошуа провести частину підготовки в тренувальному таборі Олександра Усика.
Є стара приказка. Якщо не можеш їх побити, приєднайся до них. Ось і все.
Усміхаючись, сказав Чісора. Ей Джей уже спробував майже всіх топових тренерів, а команда Усика просто сказала: «Приїжджай, подивись, як ми працюємо». Він приїхав, йому сподобалось, і це явно пішло йому на користь. Молодець, правильно зробив. За словами Дерека, такий крок – це не слабкість, а розумний хід досвідченого бійця, який шукає нові імпульси для повернення на вершину. Коли ти вже не на такому рівні, іноді треба просто зайти на територію найкращого і взяти те, що працює саме в нього. Ей Джей саме це й зробив, підсумував Чісора. MikeTyson. Найвеличніший боксер сучасності не Usyk, а Теренс Кроуфорд. Легендарний MikeTyson в інтерв'ю Hard Rock крапка бет несподівано назвав найкращого бійця сучасності незалежно від вагової категорії. Люди часто говорять про техніку, але я дивлюся інакше. Найвеличніший боєць свого покоління – це Теренс Кроуфорд. Чому? Бо він зібрав сорок мільйонів глядачів. А скільки зібрав Usyk? Ось у чому різниця, заявив залізний Майк. За словами Тайсона, справжня велич у боксі вимірюється не лише поясами чи бездоганною технікою, а й здатністю притягувати увагу мільйонів. Найкращий – це не той, хто ідеально б'є. Найкращий – це той, хто може заповнити стадіон і змусити весь світ дивитися. Кроуфорд це робить. Оце і є справжня велич, підсумував легендарний екс-чемпіон Залізний Майк. Майріс Брієдіс. Usyk – найкращий боксер в історії, і він знищить Кроуфорда. Колишній чемпіон світу в крузервейті латвієць Майріс Брієдіс в інтерв'ю жорстко розставив крапки над «і» і дискусії про найкращого боксера сучасності. Люди досі не усвідомлюють, наскільки великий Usyk. Алі падав, Тайсон падав, у них були поразки й нокаути, а Usyk – усе життя без єдиної поразки. В аматорах виграв усе можливе, у профі те саме. Він зробив те, чого до нього ніхто не робив. Повністю, заявив Брієдіс.
Особливо різко латвієць відреагував на постійне місце Теренса Кроуфорда на вершині pound for pound рейтингів. Якщо зараз поставити Усика проти Кроуфорда, Саша його просто знищить, переможе фізично. У них приблизно однаковий досвід і клас, але один важить сто плюс кілограмів, а інший шістдесят шість. Як можна ставити боксера з легкої ваги вище абсолютного чемпіона важкої? Це нонсенс. Брієдіс пішов ще далі. За всіма об'єктивними показниками, Usyk не просто найкращий боєць двадцять першого століття, він один з найвеличніших в усій історії боксу. Крапка. Тайсон Ф'юрі після двох поразок від Усика видав максимально лаконічну, але красномовну характеристику українця. Тайсон Ф'юрі, який досі не може змиритися з тим, що його шістнадцятимісячне царювання у надважкій вазі завершилось саме руками Олександра Усика, дав коротке, але дуже показове інтерв'ю Boxing King Media на питання, яким він бачить свого кривдника після двох очних поєдинків. Циганський король відповів лише трьома словами, але влучив як ніколи.
Usyk особливий талант. Він хороший боксер.
Саме так, без звичних епітетів типу жирний товстун, кролику чи середньоваговик, без спроб применшити, просто визнання. І саме ця стриманість говорить більше, ніж будь-які довгі монологи. Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять четвертого року Usyk переміг Ф'юрі роздільним рішенням суддів і став першим в історії абсолютним чемпіоном важкої ваги в епоху чотирьох поясів. У грудні того ж року у реванші українець виглядав ще переконливіше, одноголосне рішення суддів, жодних сумнівів. Зараз команда Ф'юрі відкрито заявляє, Тайсон хоче третій бій. Бо коли ти два рази програв людину, яку раніше називав маленьким середньоваговиком, і після цього вимовляєш особливий талант, це вже не просто повага, це капітуляція перед фактом. Ти зіткнувся з кимось, хто справді кращий за тебе саме зараз. JosephParker провалив допінг-тест. У день бою з Вордлі у крові виявили кокаїн. Колишній чемпіон світу на важкій вазі JosephParker потрапив під серйозний допінг-скандал. За інформацією The Sun, двадцять п'ятого жовтня у день поєдинку проти Фабіо Вордлі проба новозеландця, взята ВАДА, показала наявність кокаїну. Результати стали відомі лише чотирнадцятого листопада. Команда Паркера має право вимагати відкриття проби Бі. Видання зазначає, що сліди кокаїну зберігаються в організмі до чотирьох діб, а це означає, що Паркер вживав заборонену речовину безпосередньо в тижні бою або навіть напередодні.
Надважковаговик DerekChisora висловився про зрив поєдинку з Діланом Вайтом. Британця цитує fight news точка info.
Ми не підписали контракту. Він був такий собі, тому я його порвав. Я маю намір повернутися наступного року у Великій Британії,
заявив DerekChisora. Едді Хірн, ми вже сказали так. Бій Джошуа проти Ф'юрі організує Туркі Аль-Шейх. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн підтвердив мегафайт із Тайсоном Ф'юрі, став значно ближчим. Наступного року у нас запланований бій у лютому, а після нього поєдинок з Ф'юрі, якщо Туркі Аль-Шейх реалізує свою стратегію. Ми зустрілися з ним у Лондоні цього тижня. Усе, що відбувається зараз з кар'єрою Еджея, під його безпосереднім керівництвом. Туркі прямо сказав: я зроблю бій Джошуа Ф'юрі. Ось ваша пропозиція. Згодні? Ми згодні. Повна угода ще не підписана, бо я не знаю, на якому етапі переговори з табором Ф'юрі. Але я можу сказати одне, він ще ніколи не давав слова і не виконував його. Таким чином, команда Джошуа свою частину зробила. Тепер слова за Тайсоном Ф'юрі та саудівською стороною. Румунський нокаутер Міхай Ністор: якби я тоді серйозно готувався, то переміг би Усика. Непереможний румунський важковаговик Міхай Ністор в інтерв'ю згадав свій давній поєдинок з Олександром Усиком і не став приховувати впевненості у власних силах. Чесно, якби я тоді готувався так, як я готуюся завжди, я б його переміг. Однозначно, заявив Ністор. Румун зізнався, що успіхи Усика в профі, особливо в надважкій вазі, стали для нього несподіванкою. У крузерах він був хорошим, але я реально не думав, що він так далеко зайде серед важковаговиків. Коментуючи ключові перемоги українця, Ністор зазначив: з Джошуа я давав Усику шістдесят на сорок, вважав, що він візьме за очками. З Ф'юрі було важче передбачити. Тайсон значно більший, але Usyk дуже швидкий і технічний, тому діставав до голови й виграв. На питання про майбутніх суперників абсолютного чемпіона Ністор назвав двох молодих і небезпечних бійців – Даміан Кніба з Польщі та Мозес Ітаума з Британії. Ось хто може дати Усику справжні проблеми. Друзі, ось і гонг. Обов'язково коментуйте. Бажаю вам міцного здоров'я. До нового випуску.